Вітаю вас на календарі третє травня, День кондитера. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави людину, яка достеменно знає чи не всі секрети кондитерської майстерності, директора підприємства «Кліпсидра» Клеймана Лева Ісаєвича. Вітаю вас, вітаю вас з професійним святом. Зізнавайтеся, як святкуєте своє свято, як відзначаєте зазвичай цей день?
Спочатку я хочу привітати своїх прихильників нашого кондитерського виробництва, чернівчан, і не тільки чернівчан, людей Чернівецької області, Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької, Рівенської, куди ми поставляємо нашу продукцію, святом, побажати їм щастя, здоров'я і злагоди, і щоб був мир во всьому, на Україні, во всьому світі. Це саме основне, найголовніше.
Це найголовніше, так.
Сьогодні ми зустрілися по поводу свята кондитерів. Для мене, як громадянина Чернівців, як для людини, як для підприємця, ну, це наше професійне свято. Але так вийшло, що багато років ми в цей день тільки в такому тісному крузі його відмічали зі своїми працівниками, дизайнерами, з технологами в тесном кругу. А вот, а вот сегодня, вот сегодня так настал такой день, что вот мы расширили и вот будем э, отмечать его в более широком кругу с нашими теле, телеглядачами, да.
Сьогодні ми розширили коло з нашими телеглядачами. Леве Ісаєвичу, ми з вами бачимося часто. І щораз ви приходите зі смаколиками. Сьогодні ви теж завітали до нас в гості, взявши торт із собою. Що це за торт? Розказуйте. Мені вже кортить його скуштувати.
Ну так давай.
Ну так давайте. Ви, мабуть, теж приєднаєтеся.
Ну, этот торт называется «Дикая вишня». Он состоит из шоколадных коржей, сливки и натуральная вишня. Украшает его вишня коктейльная.
Це жіночий торт, мабуть.
Ну, вообще всі торти жіночі. Я не знаю, може, мужчин, які дуже люблять е, солодощі.
Смачний.
Немає серед чоловіків ласунчиків?
Є, є, але меньше, чем среди женщин.
Я не повірю. А ви любите торти?
Я люблю, потому что я с детства привык. Э, У нас дома в семье э, всегда на выходные мама делала э, на десерт всегда что-нибудь. И что характерно, мы, э, у нее не повторялось. Довольно часто не повторялось один, одно и то же изделие. Она каждый раз делала какой-то новый торт. И я сейчас даже, у меня сохранилась тетрадь моей мамы с рецептами. И накануне вот Пасхи я сделал новый, новый торт из ее тетради. И довольно очень вкусный. И мы даже на нашем техсовете предприятия приняли решение выпускать сейчас просто элитные торты. Будем такой участок, который будут выпускать эти элитные торты.
Ваш асортимент збільшується.
Асортимент збільшується.
Ну, ми про це поговоримо трішечки пізніше, так.
Но це ми попозже поговоримо. Давайте я вам розповім про наше підприємство.
Давайте, розказуйте нашим телеглядачам.
Про Кліпсидру.
Я впевнена в тому, що багато вже хто знає, як починалася історія Кліпсидри.
Да. Багато людей знає, да.
Але давайте ще раз нагадаємо.
Значить, історія Кліпсидри почалася в дев'яностих роках, коли ми працювали ще на такому підприємстві, як «Електронмаш», який випускав помимо вычислительной техники. Я там тоже очутился не как кондитер и не как э, э, человек из харчової промисловості, але я по специальности математик. «Электронмаш» имел четыре столовые, кондитерский цех свой. Пришли люди и говорят: давайте мы продолжим это хорошее начинание. И мы начали понемножку работать. Но тогда уже было малое предприятие, называлось «Элгард». И открыли такой цех, э, с полтонны муки, я помню, и двести килограмм сахара. На первых порах у нас вот такое было. И потом мы уже начали работать, и уже начали нарабатывать, и уже больше стали закупать сырья, и объемы наши возросли. Но это было, опять же, на базе «Электронмаш». Со временем из цеха оно выросло в производство.
За скільки часу?
Років п'ять-шість.
А чи пам'ятаєте, скільки тоді було видів тортів, тістечок?
Ну, десь було дванадцять-п'ятнадцять видів тістечок ми торти тоді не випускали, тому що Н- Не було у людей грошей тоді купувати багато тортів. Вони покупали тістечки. І ми сосредоточились на тістечках.
На сьогодні асортимент продукції підприємства «Кліпсидра» – це більше ста двадцяти найменувань, так? Я собі навіть уявити не можу так, таку кількість солодощів.
Со временем мы уже стали подключать и другие виды кондитерских изделий. Вышли на торты, начали выпускать торты. У нас хорошие торты. Наши э, технологи работают над этим. Нет такого дня, чтобы мы что-то новое не выпустили. Но жизнь не все э, получает. У нас мы очень строго относимся к качеству продукции.
Яким чином перевіряєте якість товару?
Э, ну, качество продукции — это первая очередь, это входной контроль. Входной контроль сировини. Каждое изделие имеет свою, свои секреты. Нам надо отрабатывать даже муку. Мука муке рознь, маргарин маргарину рознь. Поэтому э, входной контроль для качества продукции имеет очень большое значение. Что входной контроль, что готовая продукция. У нас А Т К есть.
Але ви спокійні за якість продукції і спокійні споживачі, що вони вживають якісну продукцію.
Э, на сегодняшний день я могу спокойно смотреть людям в глаза. Во-первых, у нас нет никакой химии. Торту положено семьдесят два часа или сто пять часов срок реализации. Все, мы придерживаемся этого. У нас нету тортов, которые месячные. Ре-, месячный срок реализации.
Цей торт уже не можна назвати натуральним.
Но он никак не, не натуральный.
<laughs> А ви можете зараз назвати е, назви тих е, печив, тортів, які е, користуються найбільшою популярністю серед споживача?
Но есть у нас много изделий, которые вот только спрашивают, э, кліпсидра, кліпсидра. Ну вот даже вот этот торт, э, «Дикая вишня». Вот коли був піст, ми робили пісні торти. Пісні торти, пісні печиво. А также вот мы делали сейчас на Пасху э, наши э, фирменные паски с изюмом, с это вот. И, э, ну, это тоже я черпал рецепт с тетради моей мамы. И людям очень понравилось. Даже был такой случай сейчас, вот сейчас накануне Пасхи, в одиннадцать часов ночи мне звонят и говорят: «Спасибо, мы купили ваши паски, они очень вкусные». Домой звонили. Э, И благодарили, да.
Дякували, так? Я дуже люблю різноманітні святкування і ярмарки, що відбуваються в Чернівцях, і намагаюся не пропускати жодного. І зазвичай завжди вас там зустрічаю. Вмієте ви порадувати чернівчан якимись ексклюзивними виробами? Що пригадується з таких заходів вам?
Но мы стараемся быть, вот, жить с городом и участвуем всегда. Участвуем в ярмарках, в петривских ярмарках. С первой ярмарки у меня есть даже подяка самой первой ярмарки Петривской, что получили мы с нашей мэрии.
Я пам'ятаю, на шістсотріччя нашого міста ви приготували чудовий ексклюзивний торт, величезний.
Ну, тогда э, гости, которые были киевляне, э, высоко отметили этот торт, и они даже сказали, что вони ще в Україні таке не бачили. И действительно, на сегодняшний день такой торт никто не может повторить. Не, дело не в размерах этого торта. Он действительно был шесть метров длиной, метр ширина, четыреста килограммов весил. Не, не в этом это вот, э, э, приоритет этого торта. Архитектура нашего города. тринадцать зданий было изготовлено архитекторами, архитекторами под нашим руководством из э, обычной вафель. На сегодняшний день это высочайшая точка нашего мастерства, наших кондитеров и дизайнеров.
До речі, за весь час вашої діяльності, які нагороди є найзнаковішими для вас?
Ну, нагороди всі знакові. Дуже я, это всякая нагорода и всякое вот это, это не досыпание, это не ночи, проведенные, э, как бы говорится, в раздумьях. Мы в свое время получили высшую пробу якости по Украине. Получили сто кращих товарів України. Різні відзнаки. Одна із моїх любимих відзнак – це було визнання нашої мерії. Вони проводять її щорічно. Це було визнання. Для мене це було дуже приємне таке.
У дві тисячі шостому році ви отримали почесну відзнаку «Ділова людина України».
Да.
Як до цього йшли?
Я робив свою справу. Щодня робив те, що маю робити.
Гражданин України, гражданин нашого міста, який получил воспитание именно в нашому місті.
Ну, приємно ж бути діловою людиною України.
І, ну, і так мене замітили, вот и все. И, ну, и здесь тоже то, то, не только вот эта профессиональная работа, но и общественная работа. Я занимался общественной работой, я голова єврейської громади Буковини. І,
Добре, коли все, що робиш в житті, оцінюється, правда ж?
ну, да, але ну, не всегда, не всегда все, ну, оценивается. Но вот в этом случае э, это именно тот случай, когда э, ну, решили на уровне государства э, мне присвоить такое звание.
Леве Ісаєвичу, зараз ви маєте нагоду коротко привітати всіх своїх колег з професійним святом. Будь ласка.
Дорогие мои коллеги, кондитера, у нас с вами сложилась в этом городе здоровая конкуренция. Мы уже все, э, кто вот честно работает, каждый имеет свою нишу. И честно работая, мы достигнем э, много чего и в сотрудничестве, и будет и взаимопонимание. Э, всем вам здоровья, новых творческих успехов. А своїм прихильникам, телеглядачам хочу побажати миру, злагоди, щоб було на світі і у нас на Україні в першу чергу. І щоб хотілося покупати е, солодощі, типа тістечок, тортів, щоб хотілося і моглося.
Леве Ісаєвичу, я вас теж вітаю з професійним святом. Бажаю, щоб з кожним роком ви лише зміцнювали свої позиції, створювали конкурентноспроможну, якісну і смачну продукцію і залишалися таким же цікавим співбесідником, яким ви є. Зі святом! А вам, мої любі, бажаю солодкого життя. Зустрінемося на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.